Друзі, привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ну і сьогодні знову моя робота з кролячим м'ясом. Так, ось це я ось так розділила. Ось це в мене стегенця підуть на гаряче копчення. Ось тут такі буде два в мене рулетики зробимо. Ось це я розділила, це передні лапки порізала на три частинки. Я його просто засолю, або, якщо буде куди, може, я не знаю, може до мами передам, в морозильну камеру положу. Ось це косточки у нас, хребти від стеген, що я пообрізала. Це будуть супові, друзі, набори. От, вони добрячі, тут м'яса вистачає. Оце обварю в ропі, в сольоному окропі. Так, ну а це, друзі, ось у нас м'ясо тут жирнувате. Дивіться, скільки жиру. Подивіться, скільки тут жиру. І печінки. Це в нас буде, попробую зробити паштет. Ну, ось це вирізка ось така. Хочу зробити чуть фаршу. Хоч не багато, але чуть. І, напевно, також передам до мами на зберігання. І коли мені потрібно буде, я його тоді візьму. Ось так. Це ми передамо до мами, а оце все, друзі, переробимо. Як буду переробляти, все вам покажу, все розкажу. Хто зі мною лишається, підписуйтесь на мій канал. Кому подобається моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. Я вам з радістю відповім. Усім пока-пока, мирного неба, тепла і достатку. Усім пока-пока.